Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугач, залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну і що ж, в цій серії, друзі, я планую бути в ролі бомжа. Ну, правда, маю ще скін за один лям гривень, тому <laughs> треба його, друзі, напевно, скоріш за все, змінити. А для того, щоб у вас не було ніяких проблем з бабками, треба що зробити? Правильно, використати мій промокод ДЕНЗО. З помощью цього промокоду ви зможете отримати двісті тисяч гривень. Просто двісті тисяч гривень на свій баланс. Ну і звісно, якщо ви скинете скріншот того, що ви ввели мій промокод в моєму телеграм-каналі, я вам ще від себе накину сто тисяч. Ну і що ж, давайте зараз ми зайдемо в свій інвентар. Так, заходимо в свій інвентар і дивимося, що в мене є. Так, ну скіна бомжа в мене нема. В мене скіна бомжа нема, тому давайте ми поки що одягнемо свій старий скінчик. І, кстати, я би пішов би щас, скоріш за все, в банк, зняв би трішечки грошеняток і поїхав би до магазину одягу, придбав би собі якийсь не, не самий бомжацький скін, да, а щось, ну, не супер дороге, щоб е, другі гравці думали, що, можливо, я просто фанат. Фанат Дензо, да? Ну і можна сказати, що якось під нього кошу, да? Так, мої основні рахунки. Так, мені треба зняти з банківського рахунку. У мене є двісті сімдесят тисяч. Тому давайте ми, в принципі, знімемо двісті тисяч. В принципі, я думаю, що цього нам буде з головою просто достатньо. Побігли на вихід. Ну і, в принципі, тепер нам виходить, що треба бігти в сторону мерії. Там є магазин одягу, і там ми, в принципі, зможемо з вами це все діло і придбати. Там воно якась беха красиво поїхала, йо-моє. <laughs> Тому побігли, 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 побігли. Я оце, кстати, думаю, може мені вступити в якусь фракцію? Ну, серйозно, я думав раніше вступити в поліцію. От реально, поліцейським бути прям, мені здається, прям круто. Правда, у них скіни не красиві. Мені нравиться більше скін таких ось бандитський або, або араба, да? Що ти там прям супер-супер якийсь багатий. Так, мені треба магазин одягу. Так, залітаємо ми в магаз і давайте обирати собі скінчики. В принципі, я думаю, що треба брати якийсь, знаєте, такий супер-супер бомжацький. Ну, цей, блін, двісті п'ятдесят тисяч стоїть. Ні, треба щось, <laughs> треба щось подешевше. Треба щось взяти таке супер-супер дефолтне, яке би, ну, не коштувало прям супер дорого. Ось такого можна бандита собі взяти, да? Вадіку. Вадіку за сімдесят тисяч, давайте. Ми, в принципі, собі придбали цей скінчик, мінус сімдесят тисяч з нашого гаманця. Тому заходимо в інвентар і щас одягаємо, одягаємо саме-саме цей скін. О, отепер, в принципі, видно, що звичайний такий бродяга пацан. <laughs> Поїхали. Ну і тепер, знаєте, тепер саме головне нам не спалитися. Треба взяти мопеда. Я придумав таку історію, що нам потрібно з вами грошей для того, щоб купити собі якусь пушку, да, для самооборони. Тобто голосовий чат нам заборонено хоч щось говорити, тому, в принципі, я підготував повідомлення, да, яке я буду вставляти в чат, і, в принципі, в принципі, подивимося, скільки можна заробити таким методом, да, методом попрошайничества. Так, ось дивіться, пацани, ось на Теслі під'їхала, тут якась ось аудюха стоїть, бумер. Давайте отакого. Все, підійшли ми. Ну і давайте писати, щоб нам дали грошей. Дайте пж грошей на пушку. Отако, да? Отако, бемс. Все, в принципі, в принципі, ми починаємо попрошайничати і дивитися, чи дадуть нам взагалі хоч щось. Обойдешся, пише. Головне, як Дензо роздає бабки там по сто, по п'ятдесят тисяч, за двадцять тисяч, да? То вообще без ніяких проблем. Бо реально, я завжди даю всім бабла, а мені вообще ніхто не хоче тут давати. Хоча диви, в пацанів тут бабки є. О, давайте, може, Вови попросимо. <laughs> Чувак просто такий воділ від Бога. Так, стоп, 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 стоп. Головне, щоб нас ніхто не збив. Так, стоп. О, так, тихо, тихо, тихо. Давайте йому напишемо. Давайте до нього зараз сядемо тако в машину і почнемо йому писати попрошайничати грошенята. <laughs> Так, щас подивимося. Можливо, може бути таке, що він нас просто вижене із тачки і скаже: валити отсюда, попрошайка. Так, правда, він нам, ну, нічого не хоче давати, тому давайте <laughs> ми ліпше просто виліземо із тачки, бо в центрі міста саме-саме найбільше шансів когось зустріти і виклянчити грошей. Так, давайте ми візьмемо щас, напевно, в оренду скутер і попробуємо, попробуємо когось тут, можливо, знайти. Так, я бачу на мінімапі зверху тут повинні бути тіпи. Правда, вони кудись там роз'їхалися, воно я бачу. О, так, тихо, чат відкрився. Так, воно я бачу, якісь чуваки на тачки. Воно вони пролетіли, диви, диви, давайте за ними. Давай за ними. Ось якийсь чувак стоїть на доджику. Правда, він пролетів. Давайте, давайте за ним в погоню. Диви, гонка! Гонка, гонка, гонка. <laughs> Гонка на мопедах. Правда, <laughs> я і проіграв, ну то таке. Так, сідаємо в свій турбоскутер. І тут пацан починає, ну, дубасити всіх. Просто, просто всіх дубасити. Давайте попробуємо йому в нього попросити. Надіюсь, що він нас за це не пристрелить. Ух ти йо, ух ти йо, що за кіпіш? Що за кіпіш? Треба, треба, мабуть, його, ну, вирубити. Він пише лох. Оце, оце він, оце він, оце він базарить так кучеряво. Давайте щас достанемо ось такого дробашика. Використати, давайте двадцять набоїв. Потім візьмемо дігл. Щас ми його пристрелимо. Щас ми цього говнюка пристрелимо. Так, оцей тип на доджику прям дуже кучеряво себе почуває. Давайте за ним. Давайте за ним в погоню, йому будемо мстити за звичайних простих роботяг. Правда, знаєте, що я поняв? Що <laughs> тут чувак на чомусь літає. О, мене ще й збили. Як я кажу, це не саме головне, і <laughs> цей тип просто взірвався. Я не знаю, що це за дрон був, що це таке взагалі. Але я би на такому би політав. Друзі, якщо хтось в курсі взагалі, що це таке, надіюсь, що ви мені підскажете в коментарях. Так, стоп. Я напевно... Мені напевно не треба було доставати пушку. Давайте, може, в цього попробуємо попросити. Давайте зараз до нього сядемо і попросимо в нього грошей. Дай пижи грошей. Цікаво, чи дасть мені самий-самий обичний пацан, да, який працює кур'єром, розвозить доставочку, заробляє на свою, наприклад, саму перву машину. Цікаво, чи, ну, відкликнеться він і дасть нам хоч щось. Правда, я в цьому сумніваюся, але було б реально непогано. Було б реально непогано, аби нам... Я не можу скидати гроші. Блін, ну бачите, ось зазвичай отакі відповіді мені пишуть. Хтось каже, іди отсюда, лох, хтось ще щось мені говорить, якісь погані слова. А як я, то головне завжди даю бабки. Тому давайте в нього заберемо цього мопеда. <laughs> Заберемо цього мопеда. О, не вийшло. Ладно, це робочий просто транспорт. Тому <laughs> давайте побіжимо ще до мерії і попробуємо зробити декілька спроб ще в когось попросити. Я думаю, що це треба робити в когось із багатих пацанів. Я ж кажу, саме основне це треба просити в супербагатих типів, в кого є класні машини. І по ідеї у них повинні завалятись якісь лишні лишні бабки. Так, стоп, мені треба щас прибрати пушку. Пушку, да, щоб не бути, не бути агресивним пацаном. Воно, дивіться, який стоїть воно пацанчик. Давайте, може, в нього попросимо трішечки грошенят. Можливо, можливо, хоча не факт, він нам з цим поможе. Хоча я знаю, що скін оцього хлопчика, да, він прям дуже багато коштує. Давайте напишемо йому. Напишемо йому ку, такого бемс, і напишемо: дай пижи трішки грошей. Бемс, все. Написали, і він просто кудись лівнув. Він лівнув, він навіть не захотів зі мною переписуватись. О, дочекалися, дочекалися. Пацана, дивіться, якийсь хітман, чи хто це він такий. Давайте до неї сядемо. А, це Влад, це він. І давайте напишемо йому знову ж таке повідомлення. Пишемо йому привіт і дай пижи трішки грошей. О, бемс, все, в принципі, написали, відправили. Подивимося. Пише, немає. Ну, друзі, ви вірите? Пацан двигається на отакому бумері, і в нього немає грошей. Номера усі троєчки. І мене ще вигнав з тачки. Блін, ну, обідно. Чесно, обідно, обідно, досадно. Давайте, може, в таксиста попросимо. Давайте в таксиста попросимо. Пишемо йому знову ку і зразу наступне повідомлення йому відправляємо, що ми просимо в нього трішечки грошенят. Я не прошу багато. Дай мені сто-двісті гривень. Я ж, ну, ж не багато прошу. Скільки не складно, скільки й дай. Ага, поняли, да? Просто без ніяких коментарів пацан уїхав. <laughs> Ну і, друзі, не знаю, чому всі такі злі тут на сервері, бо коли я роздаю гроші, всі такі: Дензо, Дензо, ми тебе любимо, дай нам бабла. І я залюбки з вами ділюся, ділюся цими грошима. Але, як ви бачите, я неодноразово в разних людей підходив, просив бабло, а мені ніхто не дав. Даже однієї гривні. Так, ну давайте ще останній, останній, остання провірочка. Тут у пацан пішов в якесь казино, чи що там, магазин одягу. Щас подивимося. Щас подивимося, чи дасть нам оцей пацанчик. Так, це магазин одягу, там? А, він, він АФК стоїть. Давайте все-таки знайдемо ще якусь жертву, да, яка, ну, попробуємо. Попробуємо виклянчити в них бабло. Воно, дивися, воно є купа типів. Давайте ми, головне, щас волину свою уберемо. <laughs> О, чувак, он на пріорі, якийсь бандит приїхав. Давайте щас в нього поклянчимо. Диви, диви, залітає, залітає, чувак. Так, стоп. Так, пишемо йому швиденько, швиденько, поки він нікуди не втік. Так, пишемо йому ку. Так, і сразу пишемо дай пижи грошей. Щас подивимося. Щас подивимося, чи дасть нам цей пацанчик взагалі хоч щось. Пише, не маю. Ну, да. <laughs> Відтоді, друзі, ви зрозуміли, що пише, машину купив. У всіх є якась отговорка. Оце мені не подобається, що ви такі жадні, друзі. Не будьте ніколи жадними. От серйозно, діліться. Якщо у вас людина просить, то дайте тих самих п'ятсот тисяч гривень, воно вам потім вернеться просто в двократному, а то й в трьохкратному розмірі. А ітоги нашого експерименту ви, в принципі, зрозуміли. Ну і всім дякую за перегляд. Не забувайте юзати мій промокод ДЕНЗО, щоб, ну, не бути такий попрошайкою, як я, да? І зразу отримати на старті двісті тисяч гривень. А з вами був Дензик. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.